Ночував на цій площадці. Оту. Сказав, не поїду звідси, поки файтер, е, кентавр не продасться. Ніхіра не продалося. Поняв, на сьогодні, дай Бог, запишеться один. А, так, сюди поставлю Ельку. Коротше, хлопці. Тепер давайте серйозно, без жартів, без приколів. Слухай, що? Що можна собі взяти такого більш-менш людського, щоб поработати можна було, щоб стоїло там від трьох тисяч умовно доларів, щоб там не платити. Якщо немає людина п'ять-шість тисяч баксів, да? Хлопці, як не ходи вокруг да около, як собі не, не надувай паруса, не шукай там щось непонятне, якісь там е, фантазії, поняли? Все одно вас судьба приведе до шифенга. Оце такий трактор для початківця, насправді, саме то. Поняли? Тому що якщо там перший трактор, до цього був мотоблок, ви з цим впораєтесь елементарно. Тут система, мотор такий самий, як в мотоблоці, поняв? Проблем по ньому мінімум, що робити, ви знаєте. Но зато вже з нормальною коробкою, як е, в тракторі, причому як на самому дешевому тракторі з коробкою. От тільки що даже зрівнював, приїжджав, е, чоловік дивився до Сінтая, ну, з Сінтаєм рівнять даже оцього. Тем покажемо саму сразу хорошу комплектацію. Скаже, що вони ні на що не годні. Вот, пожалуйста. Тонна триста. Ти важив шифер, не помниш? Тонна триста, одні кажуть тонна триста вісімдесят, ну я десь чув, що тонна двісті дев'яносто. Короче, короче, тонна триста, округляємо. Веса, раз. Е, колеса, передній мост ведучий. Покажи роздатка, яка йде, нормально. То по железу все, пацани, схвачено. Поняли? Роздатка, кардан. Ну, типу, все, все бачите, воно яке. Тобто железяки є. Да, він, він курва гріє. Е, той мотор, можуть горіти прокладки, ремні тарабанить, у вас немає гідропідсилювача, ви сидите на ньому, як типу на цьому, на вібраторі такому великому, що у вас такого ковбаса. Но, по крайней мере, по крайней мере, ви можете бути спокійні за коробку, що вона не ляже. А, плюс це вже нова моделька. Тут додали пару важних штук. Зараз я злізу. Що, що на мене? Іменно чому її? Тому що, по-перше, ну примусово це вже нікого не здивуєш. Ось. Оця байда розподільник сам по собі стоїть, ну, більше сто, сто баксів точно, там сто двадцять, по-моєму, чи сто тридцять доларів в зборі з шлангами, з гідросистемою. Це розподільник додатковий на прицеп. Маєте прицеп самосвальний, або з гідробортом, або якийсь подрібнювач. Ну, щось же треба наружна гідравліка, ви розумієте? Бо сюди, тут зразу треба колхози, тут нема пари на прицеп додатково, як в Сінтаї, як в будь-якому тракторі. Ось вам вже зробили. Плюс в додачу йде компресор. Не знаю, нахрена він нужен тут. А то вже можете придумати йому назначення самі. Но він є. Плюс Е, примусове. І саме хороша зараз на нього ціна акційна. Можуть бути такі синенькі, можуть бути такі зелененькі по цвету. А, шифенги. Це сама краща, сама багата комплектація. чотири триста п'ятдесят на сьогоднішній день. З усім всім, з дворічною гарантією, з доставкою. А самий дешевий, самий дешевий шифенг. Зараз покажу. Ось вам самий дешевий шифенг. Оцього ззаді, ні, ВРК. Оце де вона, бляха, ВРК? Ось там. Ну, коротше, трьохточкова, це з Кентавр, Скаут, оця от дрочильня трьохточкова. На сто п'ятдесят доларів дешевше всього. Тобто три сто на сьогоднішній день шифенг повноцінний, з новим капотом, з новим дизайном. Типа як в тих типів, що оригінальні всі червоні, поняли? Теж радіатор ззаді. Тільки оригінальний синій у нас, поняли? Такий от трактор. Ну, то краще, ніж люба ВРК, повірте мені. Це краще, ніж любий цей е- такий мототрактор з трьохточкою. Любий. Просто бажаю, за счет веса він виграє цей трактор, ну, шифен. І за счет того, що то шифен. Знаєте, шифен, спитайте в людей, хто користується. Вони вам розкажуть, що варто брати чи ні. Даже отак можу поступити. Я навіть нічого не буду тут казати про нього. Вже скільки сказано, що нема смислу. Просто маємо хорошу ціну, маємо двісті сорокові, двісті сорок чотири, теж любі комплектації, то саме простий, є з примусовкою, з переднім радіатором, з заднім радіатором, любий. І так само двісті сорок чотири. Оце любі цвіта. Хіба з компресором є тільки сині, зелені. Червоних такі з компресором немає. І в такій морді є теж зелені і сині. Ну, то вже е, особливості цієї поставки. Остальні вже розібрали, хлопці. Поки літо, поки є знижки, давайте, зараз хороша можливість. От фактично в чотири штуки можна взяти шифен, фрезу і там плуг. Ну, почти в чотири. Зі знижками там десь тако виходить. Повний комплект. А три тисячі то комплект, то Зубр Т двадцять п'ять Монстр, там дроч з фрезою з плугом, там дві дев'ятсот чи скільки він. Штуку разниці, добавте, перепозичте, буде шифен, фреза трьохточкова, кардан, плуг під ключ. Ну там чотири чи чотириста, я не помню точно, я округляю. Но ви поняли суть, що різниця невелика, а різниця між цим і от мотоблоком тотальна. Особливо, якщо ви купите щось з цієї халтури, типу там Кентавру ще норма, а от щось типу Зубра, якийсь монстр, якийсь ублюдок такий двадцять дев'ять, де пише сил, двадцять вісім, от така така жопа. Це буде жопа, поняли? Тому, хлопці, думайте з головою, обирайте. Гаси.